Так, написання лабораторної роботи номер один. Виділяю весь текст. Весь. І став е, чотирнадцятий. Times New Roman чотирнадцятий.
Мгм.
чотирнадцятий. А там вибери Times, вибери, вибери, вибери. Times New Roman. Все, класи Enter. Есть. Переходимо знов до верху, лабораторна робота. Ідемо. Тема оформлення класи тепер тут. Е, Тема теж не курсивом, просто як мета, жирним.
Мгм. Посередині, да?
Е, ні, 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 не посередині, тут все вірно зліва. Оформлення креслення не жирним, просто звичайним.
Форма.
Виділи, виділи. Просто звичайним. Так, мета: повинен знати відомості про систему компас, назвати параметри, завдання. Тепер дивися, там, де мета, де завдання, натискуй пробіл і по це завдання. Перед завданням нажимай Backspace спочатку, Backspace нажимай.
Завдання.
Тепер Enter нажимай. І виравнюй по центру. Є. Так. Е- перше ставимо один крапка. Крапочка. Пробіл. Е- отмену нажми. Отмену. Це не, ну, маркірований список. Да, є, нормально. Е, відкритий файл зага- заготованки. Далі. Два класи. Присвоїти. Так, нормально. І три класи. Угу. Тепер там, де загальні відомості, е, значить, Enter нажимай. Backspace. Ні, ні, Enter нажми. Backspace. Раз, нажми Backspace. О, нажми зараз Enter. По центру тепер рівняй. Так, і читаємо. Ти в чотирнадцятому компасі працював, Андрій?
Так.
Хорошо. Система Компас три D чотирнадцять призначена для автоматизації проєктно-конструкторських робіт. З її допомогою можна створювати креслення окремих фрагментів, деталей складних одиниць, специфікацій текстових документів тощо. Для того, щоб запустити систему Компас, е- потрібно клацнути лівою кнопкою миші на піктограмі. Уберіть е, там, Андрій, лишні пропуски перед е, компасом і цей. Отут, да, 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 да. Оп. Ні, ні, одну оставте, одну оставте. Одну, одну. Оп.
Мгм.
І зліва одну. Угу.
На панелі швидкого порядку. Пуск. Хорошо, тепер рисуночок класите на ньому, класите по центру і розтягніть його. Ні-ні-ні, не так розтягується, щоб пропорційно було, за уголочок беріть. Нажміть отмена, бо ви вже пропорції збили. Нажміть отмена.
Угу.
Так, тепер за уголочок розтягуйте. Ще його розтягуйте. Ще його. Дивіться, загальне правило розтягу таке, щоб е, от вид файл були приблизно такого самого розміру, як ваш основний текст. Зрозуміло? Розтягуйте ще.
Що це?
О, ну, плюс-мінус. Обріжте тепер, щоб рисунок один три не було. Обріжте. Два, два рази класти на, два рази, ні, ні, два рази класти на малюнку. Опа, і обтинання там зверху, правому, правий, правий, ні, ні, на панелі, на панелі. Обтинання. Ще правіше, на одну, ще на одну правіше. Обтинання, класите. Опа, є обтинання. І тепер знизу подведіть його. Оп. Натисніть Enter. Є. І підпишіть рис один. Жирним рис один.
Воно, напевно, не влізе сюди.
Зараз ми все відредагуємо. Рис один. Загальний вигляд робочого вікна компас. Компас тільки ж з великими напишіть усе. Можна там скопіювати, де у вас було написано компас три D, щоб не це є. Отам, да, компас три D ві чотирнадцять. І жирненьким зробити тоді. Так, жирненьким і по центру. І крапка в кінці. Є. Там, де тут представлено, натисніть один. Е, пробіл. Проб... Не пробіл, Enter, Enter натисніть. Так, е, зробіть трошки більшеньким рисуночок. О, нормально. Хорошо. Все, нормально. Далі йдемо. Тут представлено рядок заголовок, розташований в верхній частині вікна зліва, знаходиться назва системи компас, номер всередині, кнопка, а систему управління екраном, оти пробіли уберіть усі.
Так. За допомогою яких можна швидко управляти розміром, розташована згору. Далі, дивіться, а там перед е, рядок заголовку, бачите, тире, перед тире уберіть оті пробіли усі. Раз, і зверху, і знизу. Молодчинка. І зверху. Де рядок заголовку. Так, далі. Панель управління, на якій розміщення кнопки вкладки команд, загально призначений доступний файл, являється це є. Е, решта е, відсутні або погашені. Далі йдемо. Створити новий документ. Е, убиря- Убирайте ті пропущені ці. Е, класом е, не, не створити, пишіть, створюю новий документ. Можна, створюю новий документ на формі, розташованій справа від кнопки. Е, від кнопки «Создать». Отак.
Видалять, да?
Видаляйте. Так, так, так. В результаті відкривається меню. Е, так, роз, розширте більше. Ще трошки більше. Хорошо. Тепер обрізьте різ один чотири і напишіть різ, о, о, рис один два. Знизу. Рис один два. Обріжте, ми ж вже з вами бачили, да, пам'ятаєте, як.
Так.
Так, і рисунок один два. Е, як це в нас там? Е, контекстне меню. Контекстне меню. Системи компас. Зробіть жирним контекстне меню з великої літери. Ні, ні, все, рисунок, контекстне меню, все з великої літери.
М. Повністю, да?
Да, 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 все жирним. І рисунок же захватіть. Так, в кінці крапка. Enter. Збережіть, будь ласка, Андрій.
Так, Андрій, дивіться, що вам тепер потрібно доробити, щоб ми продовжили потім далі з вами.
Є.
Будь ласка, до кінця побирайте ці всі пробіли. Бачите, що у вас у цей. І подивіться, де по тексту пробіли і рівняння посередині, а потім далі продовжимо. Домовилися?
Добре.
Щоб ми над цим не загострювали увагу. Так, далі, шановні студенти, оце те, що потрібно такий звіт по лабораторній роботі номер один написати. Я не проти, скачайте у Андрія Жука цю роботу, але далі, коли розміри, треба буде, щоб ви вносили свої. Зрозуміло. Дивіться, щоб там не було Андрій Жук, а було ваше прізвище, ім'я по батькові. Все, Андрій, давайте так. Зрозуміла задача, що потрібно робити?
Так.
Ви тоді працюєте, ну, п'ять-десять хвилин я даю. Як завершили, кажете мені, і ми йдемо далі.